У кожного, хто хоч раз вирощував розсаду на підвіконні, був момент, коли серце стискається від розчарування. Ще вчора паростки стояли рівненькі, мов солдати, а сьогодні вже хиляться, тягнуться, стебло стало тонким, а листочки блідими, немов виснаженими. І скільки б не крутив горщики до вікна, скільки б не підсипав землі чи не оприскував водою, нічого не допомагає. Ось тоді постає головне питання: чому так відбувається? Що ми робимо не так, що з добрими намірами перетворюємо свою розсаду на жалюгідну ниточку замість майбутнього міцного кущика? Причина, як завжди, у дрібницях. У природі все має свій баланс. Коли на дворі тепліє, день стає довшим, і сонце дає рослинам стільки світла, скільки потрібно для правильного росту. Рослина в природних умовах не поспішає, вона розвивається поступово, крок за кроком, підкоряючись ритмам погоди. А от у квартирі, коли ми виставляємо розсаду на підвіконня, цей баланс порушується. У кімнаті завжди тепло, батареї гріють, а от світла часто катма. Особливо це помітно у лютому та березні, коли дні короткі, а сонце ховається за хмарами. Для людини це просто дрібниця, а для паростка справжній виклик на виживання. Рослина живе за простим законом: якщо тепло, значить весна, якщо весна, треба рости. Але без світла цей ріст стає хибним. Замисліться, стебло витягується, щоб знайти джерело світла. Це природний інстинкт – добратися до сонця, навіть якщо доведеться стати довгим і кволим. У кімнаті ж воно його так і не знаходить, бо лампочка, навіть яскрава, не замінить сонячного спектра. Ось тому томати, перець чи баклажани починають ганяти у висоту, замість того, щоб нарощувати корінці та силу. Друга проблема – наше надмірне бажання допомогти. Часто, побачивши слабку розсаду, ми одразу хапаємося за добрива, особливо популярні азотні, мовляв, вони ж стимулюють ріст. І справді стимулюють, але не там, де потрібно. Азот – це як солодкий для дитини. Швидкий підйом сил, але без основи. Паросток починає рости ще швидше, стебло стає довшим, але всередині воно пусте, м'яке, легко ламається. Корінь при цьому лишається слабким і коротким. Це як будинок без фундаменту. Начебто є поверхи, а трохи вітер подме і все завалиться. Ще одна поширена помилка – надмірний полив. У прагненні, щоб не пересохло, ми часто перетворюємо горщик на болото. У перезволоженій землі кисню стає мало, корінці задихаються, починають гнити, а разом із тим розвивається грибок, з'являється чорна ніжка, найстрашніший ворог будь-якої розсади. І навіть якщо рослина не загине одразу, вона буде слабка, хвороблива, а в майбутньому не дасть доброго врожаю. Температурний режим теж відіграє ключову роль. Розсада як дитина. Якщо їй занадто тепло, вона розслабляється. При двадцяти п'яти — двадцяти семи градусах рослина не відчуває стимулу зміцнювати коріння. Вона наче в курортних умовах. Тепло, затишно, нема чого працювати. А корінь повинен шукати воду, боротися, розвиватися. Тому досвідчені городники завжди кажуть, після сходів температуру потрібно знижувати хоча б до вісімнадцяти-двадцяти градусів у день і п'ятнадцяти-сімнадцяти вночі. Тоді рослина вчиться жити по-справжньому, а не тільки тягтися догори. Ще один важливий чинник – якість ґрунту. Купуючи землю в магазині, ми часто не замислюємо, що вона може бути перенасичена торфом або мати неправильний кислотний баланс. У такій землі волога випаровується надто швидко, а корінці не встигають засвоювати поживні речовини.
Додайте до цього нестачу мікроелементів і отримаєте ту саму картину. Листочки жовтіють, стебло тягнеться, а розсада виглядає жалюгідно. Світло – це життя, але його має бути правильна кількість. Якщо світло занадто слабке, розсада витягується. Якщо ж воно надто яскраве і гаряче, наприклад, від ламп, розташованих надто близько, листя може обгоріти і рослина втратить свій захисний бар'єр. Тому досвідчені господарі завжди дотримуються простого правила. Лампа має бути на відстані не менше двадцяти сантиметрів від верхівки розсади, а світловий день повинен тривати не більше чотирнадцяти-шістнадцяти годин. Надлишок світла – це та ж шкода, що його нестача. Є ще одна цікава річ, про яку мало хто говорить – повітря. У кімнаті, де стоїть розсада, часто душно, вікна закриті, а свіже повітря не надходить. Рослинам, як і людям, потрібен кисень. Без нього фотосинтез уповільнюється, і навіть при гарному освітленні вони не можуть повноцінно дихати. Тому хоча б раз на день потрібно відкривати вікно на кілька хвилин, створюючи легкий рух повітря. Такий короткий протяг не зашкодить, навпаки, зміцнить стебло, загартує його, змусить бути стійкішим до майбутнього вітру на городі. І, звичайно, не можна забувати про розуміння самої природи розсади. Це живий організм, а не механізм. Він реагує на наші дії, на наше ставлення. Коли ми поспішаємо, коли намагаємось усе зробити швидше, підгодувати, пересадити, полити, ми порушуємо її природний ритм. Усе має свій час. День для світла, ніч для відпочинку, волога для живлення, сухість для дихання. І лише тоді, коли ці процеси збалансовані, паросток розвивається гармонійно. Товсте стебло, короткі міжвузля, яскраво-зелене листя, міцний корінь. Отже, головна причина витягування розсади – не нестача добрив, а неправильні умови. Ми самі створюємо середовище, яке спонукає рослину рости не вшир, а вгору. Занадто тепло, занадто темно, занадто вологе або навпаки пересушене повітря. І розсада, замість того, щоб міцніти, перетворюється на тоненький прутик. Але добра новина в тому, що все це можна виправити. Варто лише зрозуміти логіку самої рослини, допомогти їй не силою, а розумом, дати не хімію, а природну підтримку. І саме про це ми поговоримо далі, про те, як повернути слабким росточкам силу, не витрачаючи зайвих грошей, а використовуючи те, що є в кожному домі – звичайний чорний хліб, який може стати справжнім джерелом життя для вашої розсади. Якщо уважно придивитися до старих зошитів наших дідусів і бабусь, де вони записували свої городні спостереження, можна знайти одну цікаву закономірність. У ті часи розсада виростала міцною, без усяких заморських добрив. Не було ані кольорових пакетів з чудо-гранулами, ані гучних обіцянок виробників, що один ковпачок забезпечить вам кілограм урожаю. Люди жили простіше, але й мудріше. Вони знали, що сила рослини у землі, у правильному живленні, яке не шкодить, а допомагає. І одним із таких старих, але дієвих засобів був звичайний чорний хліб. Саме він ставав справжнім стимулятором росту для розсади, і ця народна наука передавалася з покоління в покоління. Чорний хліб – це не просто їжа для людини, це маленька лабораторія життя. Його сила полягає у складі. Основою такого хліба є житнє борошно, яке зберігає у собі безліч природних ферментів, амінокислот, вітамінів і навіть дріжджових культур.
У процесі закваски відбувається природне бродіння, утворюються молочно-кислі бактерії, які здатні оживляти ґрунт. Коли ми вносимо настій з чорного хліба у землю, ми, по суті, запускаємо цілий мікросвіт корисних процесів. У ґрунті починають активно працювати мікроорганізми, які переробляють органічні рештки у доступні для рослин речовини. Але найцінніше – це дріжджова мікрофлора. Дріжджі виробляють природні гормони росту, зокрема ауксини. Саме вони відповідають за поділ клітин у коренях. Коли ауксини потрапляють у зону кореневих волосків, рослина немов отримує сигнал «будуй корінь». Від цього коренева система починає гілкуватися, ставати густою, мочкуватою, заповнюючи весь об'єм горщика. І чим сильніший корінь, тим стійкіше стебло, тим темніше і здоровіше листя. Бо рослина, як і людина, міцна лише тоді, коли має надійну основу. Ще одна особливість чорного хліба – наявність у ньому вітамінів групи Б. Вони стимулюють обмін речовин у клітинах рослини, допомагають засвоїти мінерали з ґрунту, підвищують імунітет до грибкових хвороб. Саме тому після поливу хлібним настоєм розсада швидко темніє, листочки стають насичено зеленими, а стебло пружним. Це не магія, це біологія у чистому вигляді. Рослина просто отримує повноцінне харчування у тій формі, яку вона здатна прийняти без стресу. Часто можна почути запитання, чому саме чорний, а не білий хліб? Відповідь проста. Білий хліб – продукт очищений. У ньому мало живих речовин, а багато клейковини, солі, розпушувачів і навіть консервантів. Такі домішки можуть лише нашкодити. А ось житній або змішаний хліб містить усе природне – ферменти, мікроелементи, кислоту, що пригнічує розвиток шкідливих мікроорганізмів, і ту саму закваску, на якій тримається уся сила настою. Тому старі господині завжди сушили чорний хліб, відкладали скоринки, а навесні готували з них рідке підживлення для всього городу. Хлібний настій діє не лише як їжа, а й як пробуджувач життя в землі. У горщиках із покупною землею, яка часто буває стерильною, практично немає живих бактерій. Ґрунт там мертвий, у ньому нічого не рухається, не дихає, не перетворює поживу на доступні елементи. Коли ж ми вносимо настій, ситуація різко змінюється. Усі ці мікроскопічні живі істоти починають дихати, виділяти вуглекислий газ, гріти корінці, імітуючи справжні природні процеси. Ґрунт стає пухким, теплим, живим. Розсада в такому середовищі буквально оживає на очах. Є ще один важливий момент. Настій з чорного хліба діє м'яко. На відміну від хімічних стимуляторів, які можуть опекти ніжні корінці, цей засіб ніколи не завдасть шкоди. Його дія схожа на лагідну підтримку. Він не примушує рослину рости силоміць, а допомагає їй розкрити власний потенціал. Це природна гармонія, коли все відбувається у своєму ритмі, без поспіху, але впевнено. Більше того, хлібна мікрофлора допомагає боротися з патогенними грибками. Молочнокислі бактерії, які з'являються в процесі бродіння, пригнічують розвиток гнилі, фузаріозу, чорної ніжки. У такий спосіб ми не тільки підживлюємо розсаду, а й захищаємо її природними методами, без жодної краплі хімії. Саме тому багато досвідчених садівників кажуть, хлібний настій – це одночасно і добриво, і ліки, і профілактика.
Якщо порівняти хімічні добрива з народними, різниця очевидна. У хімічному розчині поживні речовини подані у надзвичайно концентрованій формі, і рослина змушена засвоювати їх одразу. Вона росте швидко, але часто на знос. Це як спортсмен, що приймає стимулятори. Результат є, але здоров'я під загрозою. У випадку хлібного настою все відбувається інакше. Поживні речовини надходять поступово, рівномірно, без перевантаження. Рослина сама регулює, скільки взяти, а скільки залишити. Саме тому така розсада має природну витривалість, не хворіє після пересадки, легше переносить зміну температур і приживається практично на сто відсотків. Не менш цікавою є й роль ароматичних речовин, які утворюються при ферментації хліба. Для людського носа це просто запах, а для рослин – сигнал. Такі леткі сполуки діють на рослину як стимулятор біохімічних процесів, ніби даючи їй зрозуміти – пора рости. Ось чому після застосування хлібного настою вже через кілька днів спостерігається помітне покращення. Рослина підіймає листочки, починає активно працювати. Варто також зазначити, що чорний хліб містить мінерали, такі як калій, магній, фосфор і кальцій. Хоч і в невеликих кількостях, але у природній, легко засвоюваній формі. Саме вони забезпечують міцність стебла та еластичність клітинних стінок. Особливо важливий кальцій, без нього розсада залишається кволою, а клітини не можуть утримувати воду. Ось чому, коли ми додаємо трохи молока до настою, ефект лише посилюється, кальцій стає доступнішим, а клітинна структура укріплюється. Таким чином, чорний хліб – це не просто залишок учорашнього обіду, а повноцінне джерело природної енергії для рослин. У ньому є все – вітаміни, білки, цукри, дріжджі, молочно-кислі бактерії, органічні кислоти. Усе це разом створює у ґрунті природний баланс, який неможливо досягти жодним штучним препаратом. Не дивно, що старі господарі казали: підгодуєш хлібом – подякую врожаєм. І це не просто слова, а перевірена десятиліттями правда. Сьогодні, коли полиці магазинів ломляться від добрив, повернення до простих народних засобів – це не крок назад, а мудре рішення. Природні методи завжди працюють на гармонію, а не на швидкість. Хлібний настій не лише живить розсаду, а й повертає життя самій землі, створюючи той самий живий ґрунт, який є основою всього врожаю. І коли ви бачите, як після нього паростки стають темно-зеленими, товстенькими, як маленькі дубчики, то розумієте, що це і є справжня сила природи, яка завжди поруч у найзвичніших речах. Приготування хлібного настою здається простою справою, але в кожній дрібниці тут криється свій сенс. Саме ці нюанси визначають, чи стане ваш настій справжнім еліксиром життя, чи перетвориться на звичайну каламуть без користі. Щоб отримати результат, потрібно діяти спокійно, з увагою до кожного етапу. Бо коли ми маємо справу з живими мікроорганізмами, поспіх і недбалість лише шкодять. Найперше потрібно вибрати правильний хліб. Підійде тільки справжній чорний, житній або житньо-пшеничний, випечений на заквасці. Хліб із магазину, який довго не черствіє, часто містить консерванти, і вони можуть пригнічувати природну мікрофлору, що нам зовсім не потрібно. Найкраще, якщо у вас залишилися домашні скоринки, трохи підсушені, без цвілі.
Чим темніший хліб, тим багатший він на органічні кислоти, вітаміни та дріжджі. А якщо є сухарі, ще краще. При випіканні підсушувані цукри в хлібі карамелізуються, стають легше засвоєними для бактерій, і процес ферментації йде швидше. Далі потрібно приготувати посуд. Найзручніше використовувати скляну банку об'ємом пів літра або літр. Скло – матеріал нейтральний, не вступає в реакцію, не вбирає запахів і дозволяє спостерігати, як оживає настій. Металевий чи пластиковий посуд краще не брати. Метал може вступати в хімічну реакцію з кислотами, а пластик іноді виділяє небажані речовини. Чистота також важлива, будь-які залишки жиру або мила можуть зіпсувати весь процес. Хліб потрібно поламати на шматочки розміром приблизно два сантиметри. Не варто перетирати його у крихту, бо дрібна маса потім забиває сито і заважає фільтрації. Банку наповнюють шматочками до половини об'єму, не утрамбовуючи. Повітря між шматочками потрібно залишити, саме там розпочнеться активне бродіння. Далі додається підживлення для бактерій, звичайний цукор. Однієї чайної ложки на півлітрову банку цілком достатньо. Цукор – це швидка енергія, яка запускає ферментацію. Дехто намагається замінити його медом, але цього робити не варто. Мед містить природні антисептики, які можуть зупинити або сповільнити розмноження потрібних нам дріжджів і молочнокислих бактерій. Наступний етап – вода. Вона має бути чистою, без хлору. Якщо берете воду з-під крана, дайте їй відстоятися хоча б добу. Ще краще використати талу або дощову. Головне, щоб вона була не холодна і не гаряча, а трохи тепла, приблизно двадцять п'ять тридцять градусів. Холод уповільнює бродіння, а гаряча вода знищить усе живе. Банку заповнюють до самого верху, але залишають близько сантиметра вільного простору для піни й газів, які виділятимуться. Після цього настій треба перемішати дерев'яною або пластиковою ложкою, щоб хліб повністю змочився, а цукор розчинився. Металеві ложки краще не використовувати, щоб не вплинути на процес. Потім банку накривають кришкою, але не щільно, настій має дихати. Можна просто прикрити марлею або покласти кришку зверху, не закручуючи. Тепер головне – дати час і створити правильні умови. Банку ставлять у темне тепле місце, наприклад, у кухонну шафу біля плити або на полицю над батареєю. Оптимальна температура для бродіння від двадцяти п'яти до двадцяти восьми градусів. Занадто холодно – процес буде млявим, занадто жарко – може утворитися небажана пліснява. Настій повинен стояти дві доби. У цей час у банці почне з'являтися легка піна, бульбашки, приємний кислувато-хлібний запах. Це ознака, що процес іде правильно. Якщо запах стане гнилим або різким, значить, щось пішло не так. Можливо, було забагато хліба або вода холодна. Через два дні настій потрібно процідити. Цей етап обов'язковий. Якщо залишити у воді хлібну масу, вона почне розкладатися і замість користі ми отримаємо шкоду. Для фільтрації беруть сито або марлю у кілька шарів. Проціджений настій переливають у чисту посудину.
Те, що залишилося, можна відправити у компост. Це чудове органічне доповнення. Отриманий розчин – це концентрат. У чистому вигляді його застосовувати не можна, він надто насичений. Для використання його потрібно розбавити. Стандартна пропорція – одна частина настою на три частини води. Тобто, якщо ви отримали склянку концентрату, додаєте до нього три склянки відстояної теплої води. Це співвідношення вивірене досвідом. Воно забезпечує оптимальну дію без ризику для молодих коренів. Саме на цьому етапі додається ще один важливий компонент – молоко. На літр розведеного настою беруть дві чайні ложки молока. Молоко додає кальцій і створює живильне середовище для лактобактерій, які посилюють захисні властивості настою. Воно також допомагає сформувати на поверхні листя і ґрунту тонку біоплівку, що пригнічує грибкові інфекції. Але важливо не переборщити, забагато молока може викликати швидке скисання розчину. Готовий настій має ніжний молочно-бежевий колір і приємний хлібно-кислий запах. Саме такий аромат свідчить, що розчин живий і активний. Його потрібно використовувати відразу після приготування. Зберігати не варто, уже через кілька годин мікроорганізми почнуть гинути, а замість користі з'являться процеси гниття. Тому готувати настій слід рівно стільки, скільки ви плануєте використати за один раз. Якщо залишиться небагато, полийте кімнатні квіти або навіть кущик петрушки на підвіконні. Під час приготування настою важлива чистота і уважність. Не можна використовувати запліснявілий хліб, бо спори плісняви потраплять у ґрунт і можуть викликати хвороби. Не варто перевищувати кількість цукру, адже тоді почнеться надмірне бродіння і настій стане занадто кислим. Так само не слід тримати його довше двох днів, від цього він втрачає живу силу. Дехто додає до настою ложку деревного попелу або краплю йоду, вважаючи, що це підсилить дію. Насправді цього не потрібно, настій самодостатній і будь-які домішки лише порушують природний баланс. Уся користь у простоті – хліб, вода, цукор, трішки тепла і час. Природа зробить решту сама. Після приготування і розведення настою у вас виходить жива, біологічно активна рідина, яка містить усе, що потрібно для розвитку розсади. Дріжджі для росту, вітаміни для міцності, мікрофлора для здоров'я ґрунту. Кожна крапля цього настою немов ковток весняного пробудження для паростка. І коли ви вперше полієте ним свої рослини, ви відчуєте цей особливий запах живої землі, який не сплутаєш ні з чим. Це запах справжнього життя, яке починається з простого хліба, теплої води і терпіння людських рук. Коли хлібний настій готовий, настала пора перейти до найвідповідальнішого, до правильного внесення підживлення. Адже навіть найкращий засіб може втратити силу, якщо його застосувати недоречно. Тут важлива не тільки сама рідина, а й час, спосіб і обережність. Розсада – живий організм, ніжний, чутливий до кожної краплі. Вона не терпить поспіху, тому діяти треба спокійно, уважно і з любов'ю. Перед тим, як братися за полив, обов'язково перевірте вологість землі. Якщо ґрунт пересох, то перше, що слід зробити – зволожити його чистою, відстояною водою кімнатної температури. Тоді через годину-другу можна проводити підживлення. Ніколи не лийте настій у суху землю. Це найпоширеніша помилка, яка спричиняє опіки корінців.
Волога створює природний буфер, і корінь рівномірно вбирає поживні речовини без стресу. Сам полив має бути точковим. Не треба заливати горщик по вінця, достатньо кількох чайних ложок настою під кожну рослину. Для маленьких сіянців томатів, перцю чи баклажанів трьох ложок буде цілком достатньо. Важливо, щоб рідина потрапила не на сам стебельце, а ближче до країв горщика. Так мікрофлора рівномірно розподіляється в ґрунті, не створюючи застою біля основи. У розсаді найстрашніший ворог – це чорна ніжка, а надмірна волога біля стебла саме її провокує. Після поливу розсаду не варто одразу виставляти на сонце. Дайте кілька годин спокою, щоб поживні речовини ввібралися. Найкраще робити процедуру ввечері або рано вранці, коли немає активного сонця. Якщо полити в спеку, листя може отримати опіки, навіть натуральний настій має свою силу. Та справжній секрет криється не лише в кореневому підживленні, а й у позакореневому, тобто оприскуванні листя. Листя – це не просто прикраса рослини, а справжні легені, через які вона дихає і живиться. Коли ми розпилюємо хлібний настій дрібним туманом по листочку, він потрапляє прямо у пори, у маленькі устиці, через які рослина може засвоювати живлення миттєво. Така підживка діє швидше за будь-яке кореневе внесення. Для оприскування слід використати пульверизатор з найдрібнішим розпилом. Великі краплі не потрібні, вони лише стікають і залишають плями. Оприскувати треба так, щоб утворювалася тонка волога плівка, мов росина. Процедуру краще робити вранці, поки листочки ще свіжі і устиці відкриті. Якщо робити це ввечері, важливо, щоб до ночі листя встигло обсохнути, інакше може розвинутися пліснява. Молоко, яке входить до складу настою, створює на листках захисний шар. Ця природна плівка не лише живить, а й відлякує шкідливі мікроорганізми. Після кількох обробок листя стає блискучим, ніби натертим воском, а сам колір змінюється з блідого на насичений темно-зелений. Це знак, що рослина отримала все необхідне і почала активно працювати. Частота підживлення – не менш важливий момент. Не можна робити це щодня, достатньо одного разу на десять-чотирнадцять днів. Рослині потрібен час, щоб використати те, що вже отримала. Якщо підживлювати занадто часто, вона почне жиріти, нарощувати зелену масу, але запізниться з розвитком кореня. А головне наше завдання – саме корінь. Перше підживлення проводять, коли у розсади з'являються два справжніх листочки. Саме тоді рослина переходить від живлення запасами насіння до власного живлення з ґрунту. Наступне через два тижні. За цей час настій встигає повністю відпрацювати. Останню обробку можна зробити за тиждень до висадки у відкритий ґрунт, щоб зміцнити паросток перед пересадкою. Кожна культура має свій характер. Наприклад, томати – найбільш вдячні учні. Вони реагують швидко. Вже за кілька днів після першого поливу стебло товщає, а листя темніє. Перець і баклажани – повільніші. Їм потрібно тиждень, щоб показати результат. Зате потім вони стають міцними, мов дерев'яні. Огірки взагалі люблять такі настої, бо дріжджі стимулюють утворення нових пагонів і вусиків. Але для огірків головне не перестаратися. Надмірна підживка може спричинити надто швидке витягування ліани. Після кількох циклів підживлення ви помітите, як змінюється сама структура рослин.
Міжвузля стають коротшими, стебло товстішим, листя щільніше. Якщо розсада росте у прозорих стаканчиках, ви побачите по краях світлі корінці. Це ті самі нові відгалуження, що створюють потужну сітку живлення. Таку розсаду вже не страшно пересаджувати. Вона не зів'яне, не зупиниться у рості, а навпаки, відразу піде в ріст. Ще одна порада – ніколи не змішуйте хлібний настій із хімічними добривами. Це дві різні системи, які не дружать між собою. Природна мікрофлора гине від солей і концентратів, а результат стає непередбачуваним. Якщо ви вирішили працювати з натуральними засобами, тримайтеся їх. Земля має відчути ритм природного живлення, і тоді вона відповість сторицею. Після кожного поливу або оприскування обов'язково спостерігайте за розсадою. Якщо вона стоїть рівна, листя розкривається, а колір стає насиченим, значить, усе йде правильно. Якщо ж ви бачите надмірне витягування або пожовтіння, варто зробити перерву, дати землі відпочити. Рослини, як і люди, не люблять надлишку турботи. Та найголовніше – не просто поливати, а розуміти, що відбувається. Коли настій потрапляє у землю, дріжджі й бактерії починають перетворювати органічні речовини у форму, доступну для кореня. Вони виділяють вуглекислий газ, який стимулює фотосинтез, а також продукують природні стимулятори росту. Через кілька годин після поливу біохімічні процеси в рослині активізуються. Корінь дихає, клітини діляться, стебло міцнішає. Це не видно оком, але відчутно по загальному вигляду. Рослина ніби оживає. Таким чином, хлібний настій – це не просто підживлення, а справжній інструмент, який вчить рослину бути сильною. Він працює не за рахунок штучної сили, а завдяки природному пробудженню. І якщо дотримуватися цих простих правил, поливати помірно, оприскувати обережно, не перевищувати дозування і давати час на відпочинок, ваша розсада віддячить сторицею. Вона виросте рівною, густою, з міцними коренями і товстими стеблами, які не бояться ні протягів, ні пересадки. А найприємніше те, що весь цей результат досягається без жодної хімії, тільки завдяки тому, що природа сама знає, як допомогти, треба лише дати їй можливість діяти.